Починаємо приготування нашого салатику зі сметанкою. У мене тут є мікс салатів. Можна просто використовувати салат. Кукурузка, тертий сир твердий, помідори чері порізала четвертинками. Для заправочки у нас буде сметана з гірчицею. Гірчиці все на ваш смак, хто любить більше, хто любить менше, все по смаку. І курочка я попередньо замаринувала в майонезі, сіль, перець і обсмажила на грилі, поки було світло, звичайно. Як світла немає, можна це все зробити на сковорідці. Так, додаємо нашу курочку. Курочку я ріжу ось такими полосочками. Додаємо кукурузку. Кількість інгредієнтів все за вашим смаком. Все залежить від того, хто скільки чого любить. Додаємо сир. Чері ніколи не буде багато. Салат получиться соковитим. І, звичайно, нашу заправочку. І це все ми перемішуємо. Акуратно намагаємось перемішати. І такий в нас легенький соковитий салатик получається. Салатик готовий. Всім смачного! Починаємо приготування ще одного салатику з цікавим смаком. Тут в мене консервовані ананаси, половинка королька, тому що хурма буде кисла, якщо вона тверда, а якщо м'ягенька, то до салатику не підійде. Краще брати корольок. Мандаринки. В оригінальному рецепту там є апельсина, але зараз сезон мандарин, новорічні свята. Отже, я взяла собі мандаринки. Філе куряче, я його попередньо замаринувала, обсмажила на грилі, поки було, звичайно, світло, ви можете зварити або посмажити на сковорідці. Та помідорки чері. Це все ми будемо заправляти майонезом. Приступаємо до нашого приготування. Ананасики нарізані, мандаринки ось так пополам. Всі інгредієнти, кількість на ваш смак. За бажанням, якого інгредієнта ви хочете більше, якого хочете менше.
Корольок я нарізала пополам і так ось такими скибочками, чері на 4 та курочку ось такими шматочками. Салат нарізається досить великими кубиками, навіть не кубиками, все як зручно. Перекладаємо та будемо заправляти майонезом. Салатик готовий. Спробуйте приготувати і ви своїм гостям. Надзвичайно смачно. І знімаємо третій наш святковий салатик. У мене самий простий, він самий легенький. Буде в мене тут листя салату мікс, сир фета, половинка упаковки, помідорки чері, діжонська гірчиця та оливкова олія. Все це знімаю в екстремальних <laughs> умовах, світло виключили, знімається ось це при лампі. І поки є сонечко на дворі, це все відфотографується. Так що починаємо нарізати нашу фету кубиками і помідорки чері на четвертинки. Все нарізала кубиком, фету кубиками, чері четвертинками. Даємо гірчичку діжонську, оливкову олійку і все перемішуємо. Салатик готовий. Смакуємо, всім смачного!